Доброго раночку, мої любі дітки! Сьогодні я пропоную вам пограти у гру "Що буває взимку?" Розгляньте уважно картинки і скажіть, так буває взимку чи ні? Будьте уважні. Буває взимку сніговик? Так. Чи росте узимку полуниця? Ні. Чи потрібен нам взимку теплий одяг? Так. Чи летають узимку метелики? Ні. Чи росте трава взимку? Ні. А чи можемо ми побачити бурульки? Так. Чи ростуть взимку гриби? Ні. Чи наступає взимку Новий рік? Так. А чи ростуть листочки на деревах взимку? Ні. А можна взимку кататись на санчатах? Так. Чи ростуть взимку овочі? Ні. А іде взимку сніг? Так. А чи ростуть квіти взимку? Ні. Молодці, дітки, ви дуже гарно знаєте, що буває взимку, а чого не буває. Молодці! До побачення! До нових зустрічей! Гарного вам зимового дня!